Зараз у нас в гостях Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Будемо обговорювати поточні політичні теми. Пане Тарасе, як вважаєте, от зараз варто впроваджувати санкції проти грузинського уряду? Про це сказав президент.
Ну, якщо це буде спільна позиція з нашими партнерами, то треба приєднувати, звичайно, тому що слід показувати свою позицію стосовно того, що відбувається в Грузії, демонструвати підтримку тим людям, які все ж таки сповідують ті цінності, за які вони борються. Так що подивимося, як воно буде далі.
Ну добре, але насправді це от щойно тільки повідомили. Ми хотіли з вами обговорювати здебільшого візит, який сьогодні розпочинається чи розпочався. Голова Офісу президента Андрій Єрмак поїхав до Сполучених Штатів. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на брифінгу в Брюсселі. За його словами, мета поїздки – встановити відносини з представниками нової адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. Чого, чого нам чекати, як вважаєте, від цього візиту?
Ну, робота в дійсності давно ведеться, там по різних каналах з республіканцями. Я знаю людей, які до цього активно працювали, а в тому числі, коли йшлося про ухвалення допомоги Україні, там зі спікером Джонсоном теж багато спілкувалися з, з української сторони, ну і так далі. Тому ну, це дуже добре, тому що треба налагоджувати, це президент, який йде з оточенням, треба, треба дивитися, що там, які настрої існують, тому що слід керувати цими настроями, тому що республіканська партія, от у нас часто не знаю, чому різниця от республіканської партії демократична, вона дуже демократична, можна назвати. Там дуже багато суперечок, дуже багато індивідуалістів. Там нам, знаєте, іноді здається, що тут один сказав, один сказав, то, то у них така, така у них манера і така у них культура спілкування. І тому, звичайно, що там багато в дискусіях народжується. Слід спілкуватися зі всіма для того, щоб дивитися настрої і все ж таки бачити, до чого, тобто підштовхувати до того консенсусу, який нам потрібен.
Угу. Пане Тарас, ну в контексті настроїв і різних думок республіканців є повідомлення від британського агентства Reuters, яке посилається на публічне інтерв'ю та заяви. І от за їхньою інформацією, мирний е, план Дональда Трампа включає територіальні поступки з боку України. І в тому ж матеріалі Reuters йдеться, що це лише ідея, бо Трамп поки ну, не збирав робочу групу для розробки мирного плану. І, ймовірно, мирна угода буде залежати від результатів взаємодії Дональда Трампа з Володимиром Зеленським та Путіним.
Тут ключове з Путіним. Ну, давайте так, плану ще немає. Ніхто нічого ще, забудьте все, що говорилося до, на виборах. Забудьте, що писалося там десь в квітні, в серпні і все інше.
Тепер чекаємо, що буде говоритися після двадцятого січня.
Тому що, да, тому що багато, багато чого змінилося. А, навіть ті так звані мирні плани, які, наприклад, наприклад, припускають, що може бути Зупинка на лінії розмежування категорично вже не подобається росіянам.
Ну, там три було, от можна навіть так сказати.
Ну, один, ну, ну, так, так.
Ді Венс, колишній в Німеччині представник Сполучених Штатів, і ось Келлог, план Келлога,
Келлог.
Ну і план Помпео не будемо забувати.
який зараз. І план Помпео, чотири.
Я думаю, що він, він найбільш робочий буде врешті-решт.
Так.
Дивіться, що, що, слава Богу, воно вже не... Тобто це такі початкові плани, які обговорюються, які категорично не подобаються росіянам. Тому, тому що а, от росіяни, що ж вони хочуть? Вони ж хочуть з американцями ділити світ. Оце Малофєєв нещодавно mm-hmm. вже там почав вступати в розмову з цим з Кітом Келлоганом, який вже відповів йому, як...
Малофєєв, я просто поясню, це керівник, власник каналу «Царьград», олігарх російський.
Да, це... Ну, той, той, хто підтримував, да, підтримував, фінансував фактично Руську весну, все інше ще в чотирнадцятому році.
В чотирнадцятому році. Угу.
Стрілков, це, це одна банда. Він там почав говорити, що приїде, ми його там пошлемо. На що пан Кіт Келлоган сказав, щоб він повернувся в свою коробочку цьому. Ну, мені подобається вже тон розмови, знаєте, мені... Знаєте, в радянські часи був такий термін «агресивний оскал американського імперіалізму». Це, знаєте, бубніли так всі ці, всі ці оглядачі радянські, поки він в дійсності не настав, коли прийшов Рейган після цього, тоді всім стало реально страшно вже в Радянському Союзі, тому що коли американці починають включатися, коли вони хочуть, то багато чого відбувається, що дуже неприємних речей в дійсності. Тому що, що ще росіяни ще наполягають? Вони ж хочуть, досі хочуть контролювати Східну Європу і Центральну Європу. Це ж Путін на Валдаї сказав. І це дуже добре.
Угу.
Вони починають просто бикувати, це те, що називається. Далі. Вони ж не хочуть зупинки на лінії розмежування. Путін же це сказав перед першим самітом миру особисто і продовжує ту лінію, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон. Більш того, повинна пройти конференція, як вони говорять, щоб приїхали і зафіксували території.
Тобто легалізацію вони хочуть, насправді.
Легалізацію, щоб приїхали американці, там німці, припустимо, французи, і підписали Ялту, як вони думають, хоча це реально Мюнхен тридцять восьмого року. Тому далі вони в жодному з цих планів, в жодному з цих планів не йдеться про демілітаризацію України. В жодному з цих планів. Ніде не говориться, що Україні буде зниження допомога військова, так? І це дуже не подобається Росії, тому що вони ж хотіли, щоб була слабка країна, якою можна керувати, навіть або кожен раз можна знищити у будь-який момент, навіть після закінчення війни. Ніде про це не йдеться. І це теж категорично не подобається росіянам. І, скоріш за все, вони Як я вам сказав, будуть оці такі м'які, це, це найм'якіші плани, які ми бачимо, якщо теоретично їх обговорювати.
Угу.
Але я думаю, що все ж таки реальність буде така, що перейдуть до плану Помпео, який mm-hmm. розписав п'ятсот мільярдів. Давайте ленд-лізу, знімайте всі обмеження по ударах по території Російської Федерації, давайте можливість України вийти, вийти на лінію двадцять четвертого лютого.
Ну, дійсно.
Там цікавий теж момент був.
Ага.
Да.
Цікаво, але давайте зараз повернемося до дня сьогоднішнього, тому що тем, це ми зараз фактично обговорюємо гіпотетичні плани. Пан Тарас абсолютно правий, ще мало що відомо, але ось заяви, які від американського уряду вже зараз лунають. Україна має схвалити, цитую, важкі рішення щодо мобілізації. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен після зустрічі з головами ем зе ес країн-членів НАТО у Брюсселі. Давайте послухаємо.
Finally, mobilization. Um, this is critical because with even with the money, even with the munitions, there have to be people on the, on the, uh, on the front lines to deal with the Russian aggression.
Мобілізація – це дуже важливо, тому що навіть за наявності грошей, боєприпасів, на передовій мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Україна має ухвалити непрості рішення про подальшу мобілізацію, але це необхідні рішення.
Uh, Ukraine has hard decisions to make about further mobilization, but these are necessary decisions.
У нас є зобов'язання. Кожна людина, кожен солдат, якого Україна мобілізує, має пройти навчання і отримати обладнання, необхідне для ефективного захисту країни.
We have a commitment, though, for every person, every uh, soldier that Ukraine mobilizes, we're committed to making.
От як вважаєте, пане Тарасе, чому зараз лунає ця заява? Вони не задоволені темпами мобілізації. Це натяк на те, що треба зменшити вік людей, яких мобілізовують.
Ну, чесно кажучи, достатньо цинічна позиція. Добре, що ця адміністрація йде, чесно кажучи. Тобто вони затримували допомогу системно. Це вже всі вже визнають, навіть з тих, хто там було. Навіть оці сім мільярдів, які залишились, які були ухвалені в квітні, а давайте так там, да.
Так, вони не встигли.
Тобто це говорить, що вони далі, далі розглядають можливість, щоб в Україні був такий кривавий заповідник, тобто, щоб українці гинули на території України, відбуваючи атаку, а не переносили війну на територію Росії. Це не підходить Україні. Чому? Тому що нам потрібно знищувати тили Росії. Я розумію там позицію там, адміністрації, яка, слава Богу, йде. Вони там гралися, давайте буде перестройка, давайте будуть, тому там в штабі Камалі Харріс якимось дивним чином опинилася пані Навальна, донька і так далі. Тобто хороші русські, ну те, що було з Грузією у дві тисячі дев'ятому році, ми все, повто... mm-hmm. все пам'ятаємо. Але це категорично не підходить Україні. Україні потрібно переносити війну на територію Росії. Для цього потрібно далекобійні ракети, розрахунки, які підготовлені, а не те, що давайте масова мобілізація, ви будете, знаєте, тут м'ясо воювати проти росіян. Це тупікова стратегія, у нас немає стільки людей.
У росіян їх більше, просто більше.
Співрозмірно мається на увазі.
І така, знаєте, тактика, давайте це буде такий кривавий заповідник таки в Україні, така контрольована ескалація, Україні не підходить. А нам потрібна неконтрольована ескалація. Нам потрібно, щоб СБУшники кожного дня знищили по дронам, по цих енергетику нищили, вон по Кадирову прилетіли нещодавно і так далі. Щоб ракети кожного дня прилітали. Для цього потрібно томагавки, атакамси в потрібній кількості і так далі. Не щоб, вибачте, тілами закривати українських хлопців, так, і наших солдат, а щоб були атакамси і томагавки, які могли знищувати тили Російської Федерації, що вони не могли підвести зброю, що вони не могли а, акумулювати своїх солдат і так далі. По-іншому, вибачте, тут не можу. Нам ми тільки в асиметричній війні можемо вигравати. Тому в даному випадку така собі позиція, тим більше цинічно вона виглядає на тлі систематичної затримки допомоги, яку вже всі визнавали, навіть в демократичній партії, і все, що з цим пов'язано. Як би, знаєте, вони так все дали, а от чого ви не, не, не навчалися, так цього, цього немає. Вибачте, тут починається, знаєте, така возня, ну, слава Богу, йдуть, йде нова адміністрація, з ними треба вибудовувати нові стосунки, по-іншому розмовляти.
Андрію, поговоримо про вступ України в НАТО. Так от, Україна не наполягає на вступі до НАТО під час війни. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на спілкуванні з журналістами у Брюсселі. Послухаємо.
Складно говорити про можливість членства країни в НАТО, коли на її території ведуться військові дії. Це така позиція деяких країн НАТО, які вважають, що це може спричинити пряме втягування їх у війну. Україна цього не прагне. Ми говоримо про наше членство в НАТО як стратегічну мету.
І ще одна країна НАТО висловилася проти запрошення України до Альянсу. Як пише німецьке видання «Шпігель», йдеться про Люксембург. Міністр закордонних справ цієї країни вперше висловився проти на засіданні у Брюсселі напередодні. Джерело Суспільного в Альянсі повідомило, що США та Німеччина не готові надавати Україні рекомендацію щодо запрошення до НАТО. А французьке видання «Le Monde» пише, що проти членства України виступають також Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія. Ми повертаємося в студію, з нами Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, от це загрозлива така тенденція, на вашу думку, що ще одна країна, навіть така невеличка, як Люксембург, теж чомусь зараз висловлюється проти вступу України в НАТО?
Ну, дивіться, ключовою все рівно є Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки ухвалять рішення, вони зателефонують цим країнам і пояснять, що буде з тими країнами, які будуть протирічити національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Тому ми повинні, звичайно, фокусуватися на них. Ось, якщо деякі країни почнуть, ну, знаєте, тут такий пряник і батіг повинен бути. Якщо інші країни там будуть щось думати, що можливо повернутися на кістках українців, торгуватися, як торгувати газом, наприклад, з росіянами, як це було там до двадцять другого року, особливо це такі настрої у Німеччини. Ну, популярно пояснити шановним європейським партнерам, а що на території України, на території Росії знають, де знаходяться активи ваших компаній. Якісь хулігани можуть системно нищити це майно. А поки Україна не стане членом НАТО і не стане членом Європейського Союзу, так, це майно буде системно нищитись, для того, щоб у вас не було ніяких ілюзій стосовно того, що ви можете продавати і думати, що якісь гнилі угоди можуть бути за нашими спинами. Тоді я вас запевняю, підуть так, так, так розмови підуть в такому в такому напрямку.
А є ймовірність, що от такі натяки будуть дійсно робитися?
А не натяки треба, треба робити і все. Ізраїль тільки так виживав. Тому що не, нікого не слухав на цього. Всі розуміли, що щось кудись ляпнеш, кудись не підеш не в той бік, прийде або бригада Масада, да, яка зробить так, що типу, ти різко починаєш думку міняти і все.
Пане Тарасе, єдине, що мені здається, що от Росія приблизно також думає, що вона може натиснути на бізнесменів європейських, тому що теж там дійсно є активи в Російській Федерації.
Ну,
Вона діє тим же новичком і так далі.
ну, ну, так, ну, так а нехай вони опираються Росії.
І
В чому проблема? В чому проблема британців нарешті розібратися з тим, з тим там, кого там новічок взагалі використання радіоактивного, радіоактивної речовини взагалі вважається прямим нападом на країну. З застосуванням радіоактивного цього.
так.
Так це, це проблема Британії.
І були про це, до речі, дискусії в Британії.
Це проблема Британії. Або сьогодні, або сьогодні вертоліт, е, е, німецький вертоліт був обстріляний з боку корабля е, російського. Так і що, яка реакція?
Так. Хоч і сигнальними ракетами, але все ж таки.
І тому, ну, ми повинні, ми повинні розуміти, що виживають, виживають найбільш і виграють в війні найбільш ті, хто готові йти далі. Там, да? Тобто у нас немає, немає вибору, нам треба виживати. І ці ігри дивитися, коли там в глибокому тилу, ну я розумію, Люксембург, сидить країна в оточенні країн НАТО, у них все добре там, да? Ну так не добре, не добре те, що не добре, у нас є союзники в НАТО. Це Польща розуміє, країни Балтії, країни з Північної Європи розуміють, що не дуже все і добре там. Да? Так що треба будувати стосунки з цими країнами. А, ну, тут в першу чергу Сполучені Штати Америки, але ми повинні зараз що? У нас вступ в НАТО неможливий не тільки під час війни, а поки немає кордонів дев'яносто першого року. Ми зараз повинні витискати, звичайно, запрошення в НАТО можна зробити, отут треба ловити. І от коли у нас вчора там цитували всі, там от, Україна відмовилася і так далі, там же друга частина була, Україна згадала про меморандум.
Так, саме його привіз Андрій Сибіга.
Буде, шановні, да, шановні, ваші, як там, наближення, мости і так далі, ми вже чули. Там, да, от є Будапештський меморандум, є підпис президента Сполучених Штатів Америки, який є там, да, підписи прем'єр-міністра Британії, Франції і Китаю. Так що, шановні, давайте будемо вже дивитися в цьому. Або інше питання може бути. Я, ну, я впевнений, що зараз іде торгівля. Або запрошення, або інший варіант гарантії. Ну, наприклад, американський контингент американський в Дніпрі, припустимо, разом з британським контингентом і французьким.
І, і дійсно це цікаво, і, можливо, і такі речі обговорюються зараз під час візиту української делегації в Сполучених Штатах.
Оце вже справа, да.
Пане Тарасе, вам дякуємо. Ну і дійсно будемо дивитися, які будуть нові повідомлення.
Дякую.
Нам допоміг розбиратися в цій темі Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.